Управління.
З ким, з ким?
З керівництвом управління ДАІ.
Для яких цілей?
Як для всіх яких сил?
Ну, е, що спілкуватися? Я хочу, щоб цих даних співробітників притягнули до дисциплінарної відповідальності. Це мінімум.
Притягнемо.
Це як мінімум для початку.
Притягнемо. Притягнемо це однозначно.
А тоді про що нам далі спілкуватися з вами?
Про їхнє притягнення до відповідальності.
Ну хорошо, а, а навіщо потрібен там я?
Е, для, як вам пояснити, для оформлення процесуальних оцих всіх процедур.
Оцих всіх це яких? От мені цікаво було б цих всіх. Я пояснення приїхав, дав особисто дав пояснення. До речі, ваш е, колега лейтенант Пальченко чи Палченко, е, так, заборонив мені проводити відеозйомку.
Панченко, да.
Ну, до нього ще черга дійде. До нього ще черга дійде після оцих товаришів е, із Баришівки.
Та не трогайте цього молодого хлопця, хай собі. Він помилився, може, десь десь в якійсь мірі.
Ні. Ну як помилився? Я йому задав конкретне питання. Ви мені забороняєте? Він сказав так. Тобто людина сидить з вищою освітою, він знає, що він говорить. Тим паче, маючи звання лейтенант міліції. Людина повинна знати всі ази і аспекти чинного законодавства, яке діє на сьогоднішній в нас е, в нашій країні. Я правильно розумію вас чи не так?
Да, да, да. Я, я вибачаюсь.
Ну,
Е, у вас написано, що ви держслужбовець.
ага.
Якщо можна, що де ви працюєте, хоч щоб я хоч знав.
Ну, я думаю, це буде зайвим, де я працюю.
Все добре, я не буду далі питати вас.
Угу. Е, значить, дивіться, що мені потрібно. Е, мені потрібно письмова відповідь про те, що вони як мінімум притягнені до дисциплінарної відповідальності. Це Сисун, бажано, щоб був притягнутий. А по, Ба- е, а по Барабашу,
Однозначно, це, однозначно, однозначно це буде зроблено.
а по Барабашу мене цікавить, можливо, більше, тому що такий тон розмови це геть е, не по-міліцейськи, так сказати.
Розумієте, я просто по телефону не хочу говорити, тому що, ну, по-перше, ви можете зараз записувати, потім якось не так викласти це все. Я хотів би, ну, мене зрозумієте?
Е, ну, якщо я навіть приїду, я також буду це все фіксувати.
Без питань. Просто щоб, ну, ми з вами спілкувалися нормально, ну, вічі в вічі дивилися.
Без питань?
От і все.
Ага. Ага. Ну, е,
Тут без, без, без питань. Якщо є можливість у вас завтра під'їхати,
е, а якщо не завтра можливість є, тому що завтра субота, як ні, чи п'ятниця? А, п'ятниця завтра, да.
завтра субота, завтра п'ятниця.
Завтра п'ятниця. Ну, не знаю, поки що я вам сказати, не готовий, чи я приїду, чи ні.
Що, що?
Поки що я вам сказати, е, не готовий, чи я приїду, чи ні.
Тому що я вам скажу, я не знаю, ви зараз записуєте, не записуєте.
Не знаю.
<laughs> Я ж, я з вами спілкуюсь нормально.
А я з вами погано спілкуюсь, давайте з цього почнемо.
Я ж, ні, я вам перед цим сказав, що е, ці всі, те, що е, хлопці ці будуть показувати, однозначно, це даже, даже, ну, ну, тут без них, без, без задньої однозначно.
Угу.
Просто що я зараз вам буду говорити, що ви будете мене записувати, потім будете не так його ком- ну, коментувати, там, я не знаю.
Ну, значить, дивіться, е, а чому ви не можете просто їх притягнути і дати мені письмову відповідь?
Та ви я не притягую їх.
От чому, чому неможливо.
От послухайте мене, чуєте?
це- Да.
От послухайте мене дві секунди не на цей, не на, не на плівку, будемо так говорити, так?
Угу.
Цей хлопець молодий. Він допустив і трохи просрочив терміни. І нам зараз потрібно цих хлопців покарати. Але для цього нам потрібен щось термін.
Угу.
Мене ви можете зрозуміти зараз чи ні?
Угу. Ну, е, тоді таке питання. А чи будуть присутні оці два е, інспектори там же?
Як ви скажете, маєте бажання, будуть присутні. Ні, не будуть присутні.
Ну, мені цікаво, що б вони сказали в своє е, оправдання.
Я ж вам говорю, якщо ви маєте бажання, будуть присутні. Ні, не будуть присутні.
Е, значить, дивіться, давайте я вам, я вам перетелефоную годин так о сімнадцятій годині.
Так.
І ми з вами вирішимо, чи буду завтра я, чи буду я в понеділок а, е, або вівторок. Таке можливий варіант?
Просто що... Так, да, ну зараз... Ой, блін, як воно все... Просто ж воно все юридично трохи затягнуто. Хлопець молодий, він трохи про сроки прогуляв.
Ну то хай несе, хай несе відповідальність тепер.
От в чому ситуація. Буде нести відповідальність, це само собою, але я говорю, що ну, повинні ми довести все до логічного кінця.
М. Угу.
Те, що ці хлопці будуть відповідальні, це однозначно.
Угу.
Це, ну, це однозначно і незаперечно.
Угу. Я вас зрозумів. Тоді таке питання. Е, а яка е, у вас посада?
Інспектор відділу, майор міліції, двадцять чотири роки вислугу.
Ага, я вас зрозумів.
Національній гвардії служив десять років, якщо вас це цікавить.
Я вас... Да ні, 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 дякую. Це, це вже не потрібно.
Я не дитина.
І, і я не дитина.
Ні, то я вам просто говорю, що, що я вам не обманю, вас не обманюю і вам, ну...
Ні, ну я поняв, ну так. Я вас не питав, е, в принципі, дитина ви чи ні, в принципі, ну.
Дюзишин Олексій Олексійович.
Я вас зрозумів, хорошо. Значить, дивіться, о сімнадцятій годині е, я вам телефоную, і ми вже далі з вами вирішимо, коли я буду.
Так. Все, то я чекаю дзвінка.
Угу. Добре, чекайте тоді.
Ви, ви живете в Яготині?
Можливо. А, а навіщо це питання вам?
Ні, просто що в мене дитина навчається, закінчила четвертий курс у в цьому, в університеті на психолога.
В якому? М.
От, і завтра я буду їхати і забирати з речами. То може буду я їхати, то може, ну, там з вами даже зустрінемося. От в чому питання.
В Яго- В Яготині прям?
Ну ви чуєте, що я говорю, що дитина в Переяславі.
А, в Переяславі, я зрозумів.
Да, Переяславський університет Саксаганського.
Угу. Угу. Угу.
Вона там закінчила четвертий курс.
Сковороди, мабуть.
А?
Кажу, Сковороди, мабуть.
Ой, Сковороди, вибачаюсь.
А, о, о, оце вже правильно.
Да, Сковороди.
Ага.
От. Е, тому я завтра планую їхати по неї, щоб забрати її з речами, вона, ну,
На канікули кончили.
там одучилась, що, можливо, є можливість нас там зустрітися.
Ну, дивіться, та можливість це вже буде, по-перше, е, у неробочий час. Це по-перше. По-друге, це буде якось, е, ну, просто так ми з вами в кафе зустрілися якомусь, да, е, про щось там говорили. Тобто давайте, щоб були вони присутні, ви були у формі, вони були у формі, я приїду, ми це все знімемо, знімемо на відео, і якраз люди подивляться е, і будуть знати, що є такі герої у Баришівському районі, Березанському районі, щоб люди знали своїх героїв в обличчя. Так піде?
Давайте ми з вами зі всіма заберете.
Ну, давайте в сімнадцять я до вас е, буду телефонувати, і ми ж з вами потім вирішимо вже.
Да, добре, добре.
Все, до побачення.
Добре.
Це чудо якесь, звісно, да.
Кого ти думаєш?